Заспіваєм пісню під
У Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості завершився фестиваль-конкурс «Об'єднані надією». Провели його вперше. Через війну, на жаль, дистанційно. Таким чином у ПАДІЮНі вирішили підтримати обдароване юнацтво, виявити нові таланти, підсилити патріотичний дух молоді у нелегкі часи. Понад двісті учасників з усієї області змагалися за перші місця у різних номінаціях та вікових категоріях.
Дуже часто зараз у наших конкурсах віддається перевага ну, кожну дитинку дипломувати, кожній дитині дати лауреатство. Наш конкурс трошечки по другому шляху пішов. Все-таки він вибрав тільки найкращих, і ми давали мінімальну кількість дипломів справді, справді тим діткам, які на це заслуговували. Основний критерій – це, ну, насамперед, це е, назва конкурсу, що це мала бути все-таки патріотична пісня. Ну і коло цього, звичайно, і українська народна пісня, популяризація української народної пісні.
Марія займається вокалом з чотирьох років. У конкурсі виборола друге місце. Спів для дівчинки – це все її життя.
Ну, я ходжу чотири дня в тиждень, а п'ятницю вже не ходжу. В п'ятницю нема уроків.
А вдома скільки співаєш?
Вдома? Багато. Ну, вдома роблю уроки, співаю, просто перед дзеркалом співаю, весь час співаю.
Богдана вокалом займається у Тернівецькій дитячій школі мистецтв. Цей конкурс для дівчини не перший, тож вона знає, як вдало виступити.
Найважливіше – це вибрати пісню, яка тобі подобається, і співати її душею, ну, не заради якогось місця, а просто заради того, що тобі це подобається.
Керівниця хореографічного колективу «Гармонія» Алла Марошан пишається своїми вихованцями. Каже, що суперники були достойними. Юні танцюристи засумували за живими виступами і поїздками. Такі конкурси стимулюють.
Перше місце для нас – це дуже велика, велике досягнення, тому що десь півроку ми не маємо змогу ніде приймати участь. Танець під музику групи «Без обмежень «Хочеш». Я його назвала «Нитки». Дуже великий месендж я в нього вклала, в костюми, в задум. Діти емоційно дуже, я думаю, передали весь спектр емоцій, і тому він і зайняв це, це місце.
Дітям бракує живих виступів, зауважує членкиня журі пані Ірина. Оцінювати колективи онлайн непросто, однак все ж краще, ніж зовсім позбавити юних артистів можливості показати свої вміння і отримати за старання заслужені винагороди.
Вважаю, що сценічні майданчики вже дуже заскучили за нашими виконавцями. Цей конкурс дав їм наснагу, дав їм енергію для подальших злетів і дав, ну, можливість себе випробувати на рівні різних напрямків, різних колективів і різних мистецьких подій, тому що були представлені не лише хореографічні твори, а й Флешмоби, твори, які популярні зараз у сучасному мистецтві для підняття ну, патріотизму.
Серед номінацій фестивалю конкурсу і декоративно-прикладне та образотворче мистецтво. Патріотичні роботи переможців оформлять у тематичну виставку. Презентують її на початку листопада у ПАДІЮНі. Організатори обіцяють, що конкурс стане традиційним і мріють наступного року проводити його наживо.